Периметр ромба дорівнює вісімдесят сантиметрів, а його висота дванадцять сантиметрів. Знайти довжину меншої діагоналі цього ромба. Отже, висота ромба дорівнює дванадцять сантиметрів. Назвемо її Б К, ось наша висота. І вона має дванадцять сантиметрів. Ось вона. Оскільки периметр ромба вісімдесят сантиметрів, а всі сторони ромба рівні, то одна, кожна із сторін ромба буде дорівнювати двадцять сантиметрів. І нам потрібно знайти меншу діагональ. Менша діагональ на нашому ромбі – це Б Д. Вона з'єднує два тупі кути, і завжди така діагональ є меншою. Отже, для того, щоб її знайти, нам потрібно працювати із трикутником Б К Д. У ньому він є прямокутний, у ньому є уже катет Б К, отже, треба знайти К Д. Для того, щоб знайти К Д, спочатку треба знайти А К, а отже, працювати із трикутником Б А К. Отже, у трикутнику Б А К легко бачити, що катет А К дорівнює шістнадцять сантиметрів. Або це знайти за теоремою Піфагора, або використати єгипетський трикутник, пропорційність сторін числам чотири, три і п'ять. Отже, якщо ми знайшли, що ось тут шістнадцять сантиметрів, отже, на К Д залишається чотири сантиметри. І тепер працюємо із трикутником Б К Д. Б К Д. Тут уже за теоремою Піфагора шукаємо, що Б Д квадрат дорівнює дванадцять у квадраті додати чотири у квадраті. Це буде сто сорок чотири додати шістнадцять і отримуємо сто шістдесят. Тобто сама довжина Б Д це буде корінь зі ста шістдесяти. Ну і оскільки відповіді ось так подані, то потрібно розкласти корінь сто шістдесят на множники, щоб добувалась частинка кореня. І отже, це буде шістнадцять на десять. І маємо чотири корінь із десяти сантиметрів. І бачимо, що така відповідь є під буквою В.